Синоптики знову здивували прогнозом. Погода двадцять сьомого березня вас вразить. Усі деталі вже за мить в ексклюзиві Т С Н крапка ю а. Березень примхливий і щодня градуси на термометрі стрибають. Холодна погода ще буде, над пуховиками не підсміюйтесь, бо доведеться ще перепросити, попереджає синоптикиня Наталя Діденко. Але зауважує, що двадцять сьомого березня варто побути більше на вулиці, погрітися і порадувати вітрини своїм елегантно стильним виглядом у пальто з перекинутим яскравим, вже не вовняним шаликом через плече. Бо двадцять сьомого березня в більшості областей України протягом дня стовпчики термометрів піднімуться до плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Хіба що в західних областях та в прибережних районах буде свіжіше – плюс десять, плюс тринадцять градусів. Дощі різної інтенсивності пройдуть в західних та північних областях. Більш інтенсивні опади очікуються двадцять сьомого березня у Чернівецькій області, вплив південного циклону. Також є ймовірність дощу на Одещині та Луганщині. Нарешті території України без істотних опадів. У Києві двадцять сьомого березня якісь істотні опади навряд чи будуть. У столиці передбачається тепла погода, вдень повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти градусів. Надалі градуси скакатимуть то вгору, то вниз. Варто стежити за щоденними прогнозами, бо із вибором, що одягати, буде ще той квест. Тобто, ви зрозуміли, якщо на вулиці в один день плюс п'ятнадцять градусів, це не означає, що в інший буде плюс двадцять. Періоди з похолоданням очікуються і незабаром. Також нагадаємо, що раніше народний синоптик Володимир Деркач у коментарі Главреду розповів, якою буде погода у квітні та навіть у травні. Отож, у перші дні квітня не варто очікувати справжнього весняного тепла. Один-два теплих дні змінюватимуться на два-три прохолодних дні та ще й з опадами. Так триватиме практично до кінця цієї десятиденки. Друга декада квітня розділиться на дві частини. Перша буде більш вологою і вітряною, вночі зрідка навіть можливий невеликий мінус, вдень помірний плюс. Друга частина цієї декади буде теплішою і без опадів. Третя декада квітня буде такою ж теплою, але далі температура повітря трохи знизиться, пройдуть короткострокові опади. За словами Деркача, навіть початок травня також не принесе справжнього тепла. Підвищення температури повітря очікується тільки до кінця першої десятиденки травня. Очікуються і опади. Далі повітря прогріється, опадів слід очікувати також більше в першій декаді, а друга ж буде сухою. Утім, подекуди пройдуть короткочасні дощі. У третій декаді травня температура повітря знизиться, буде доволі волого та вітряно, що й позначиться на загальній картині погоди. І все ж наприкінці місяця знову повернеться тепло. І хоча його не можна буде назвати літнім, але буде досить тепло. А чи впливає на ваші плани прогноз погоди? Діліться у коментарях, щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.